Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк. Казка пригоди піфа. Познайомтеся, це піф. Він на диво розумний пес. Вміє ходити на задніх лапах, розмовляти і навіть читати книжки. Правду кажучи, пів бешкетник і пустун, але серце в нього добре. Пів ніколи не образить слабшого і молодшого за нього. У цій книжці ви прочитаєте про деякі пригоди піфа, веселі та сумні. А ось інші герої цієї книжки: Господар Піфа, дядечко Цезар. Дружина та син, а також і пів, звуть його просто Тонтон. -тон. Дружина Тонтона тітенька Агата. Вона часто просить піфа допомогти їй по господарству. Дуду їхній син, вірний товариш піфа, в його витівках та вигадках. Буває так, що він пустує. Навіть більше за піфа. і тоді піфу доводиться не солодко, чорний кіт Геркулес, Забіяка і Забіяк. У них з піфом постійно трапляються сутички і непорозуміння. Нестар дитина сусідів цієї родини, а Медор – сусідський пульдох. Охоронець. Сьогодні тітонька Агата випрала білизну та розвісила її сушити на дворі Піфе, сказала тітонька Агата, нікому не дозволяй наближатися до чистої білизни. Еге, пробурмотів пів, я чую, що прийшли кішки. А номер шість звідси не підходьте до білизни. Він прогнав їх усіх, але чого ж тітонька Гата незадоволена? задоволена? Так веселіше. Пів не ледар, але ж замітати підлогу так нудно. Я дещо придумав так значно веселіше. Кіт у клітці, нікого немає вдома, і Геркулес вирішив цим скористатися. Бідолашні пташки, але пів встиг вчасно. Нехай тепер кіт посидить у клітці. Скільки влізе? Тітонька Гата сплела для Дуду светер і шапочку. Вони мені завеликі, сказав Дуду. А ось так як раз. Садівник. Я їду пів, сказав Тонтон, -тон, і ти повинен щодня поливати квіти. Легко господарові говорити щодня, а я, бідолашний, повинен їх поливати під проливним дощем. У Піф і дуду зібралися в кіно, але дітям для дорослих не продають квитків, і собакам чомусь теж не продають. Здається, вони щось придумали. Одна дитина плюс один пес дорівнює один дорослий. Забіяка Геркулес. Уся родина вирушила в гості, а піфа щоб він не побіг слідом, посадили на ланцюг. Тепер можна дражнити піфа скільки завгодно, адже ланцюг міцно його тримає. Ніякий ланцюг мене не втримає. Де піф? Тітенька гата. Попросила Піфа начистити до обіду трохи картоплі. Пів охоче взявся за справу. Зараз тітонька Агата побачить, який я справжній помічник. Але тітонька Агата не побачила свого помічника. Де ж пів? В морі? Ти так добре плаваєш на спині. Це зовсім не важко. Пів коняка, яка весела гра. Пів перетворився на коня, а доду став кучером. Ну, конячка, біжи скоріше. А за це я нагодую тебе смачною вечерею. Оце так обід. Доду справді вважає, що я кінь. Злий собака. Тітонька Агата наказала піфу віднести сусідам кошик з овочами. Але у сусідів був злий собака. Який жах! Він більший за мене, але я все ж таки піду далі. Ха-ха, то он який він злий пес. Оце так придумали. Піф не розгубився. Подивіться, як жорстоко пожартували сусідські хлопці над піфом. Але пів не розгубився. Він здав усі банки в пуд прийому вторинної сировини. Будинок на спині. Піф побачив у саду черепаху. Подивіться! Вона носить на спині свій дім. А що, як я зроблю так само? Тепер мій будинок завжди зі мною. Важкий похід. Одного разу Тонтон -тон зібрався в похід. Ми теж хочемо з тобою. Ні, це дуже важка справа для хлопчиків. Але ж це досить важко і для мене. Час відпочити. Вилізай, дуду! Нам теж треба відпочити. Гра для дівчат. Тонтон. -тон, нам потрібні скакалки. Але це гра для дівчат, засміявся Тонтон. -тон. ж для дівчат. Гойдалка пилка. Пів. Злазь Гойдалок, Зараз ми з тобою будемо пиляти дрова. Не злізу, я і сам упораюся. Пів везе тачку. Пів, ану, переверни тачку, ти везеш її догори ногами. Ні, не переверну, бо якщо я повезу тачку правильно, ти одразу навантажиш її. Під дощем. Добре тому, в кого в дощ є дах над головою. Друзі, не можу дивитися, як ви страждаєте. Ідіть усі до мене в будку. Сховайтеся від дощу. Бідолашний пів його будка така маленька, а друзів так багато. Новий будинок піфа. У піфа тепер нова будка. Але він мріє про високий будинок. І ось він взявся за роботу. Ха, готово! Будинок побудовано. Правда, жити в ньому не дуже зручно. Зате подивіться, як пишається ним пів. Картатий ЖАКЕТ в домі дядечка Цезаря всі люблять грати в шашки. Дядечко Цезар виграв тітиньки Агати. А хто переможе в цій грі, поки невідомо. Карусель Дуду катається на каруселі. Це так весело, але грошей вистачило лише на один квиток. А як хочеться ще покататися? Нащо тобі гроші, коли є я? Я покатаю тебе безкоштовно. Нудна робота. Пів, сказала тітенька Агата. Допоможи мені, будь ласка, намотати вовну. Як це важко і нудно мотати вовну, в мене вже лапи стомилися. Нехай цю роботу виконує хтось інший. Ох, жахнулася тітенька агата, пів перетворився на козла. Рибалка не завжди щастить. Пощастило рибалці, Велика риба попалася, Бух, плюх, шубовсь. Щось я не зрозумію, хто з нас рибак, а хто риба. Юшка з кішки. Скільки риби я наловив, гарна буде юшка. Я не буду їсти юшку з кошеня, каже Дуду. Турботлива нянька. Сусідка попросила піф доглянути свого сина Нестора. Я люблю дітей, каже пів. Але ж скільки він п'є молока, а у нього апетит. Наче у велетня, молока вже немає. Пий малюк, коли молоко у цієї корови закінчиться, я підключу іншу. Нова іграшка. В іграшковій крамниці дуже цікаво, але хазяїн жене піфа. Собакам тут нема чого робити. А я не справжня собака, я іграшка. Тепер мене ніхто не вижене. Я хочу купити цю іграшку, каже дядечко Цезар. Невже не можна було мене нести нормально То гори головою? Чия це кістка? Це моя кістка, кричить пів. Але я перший її побачив гирчить сусідський собака Мдор. Та поки вони билися, прибігла Зізі та вирішила їхню суперечку по своєму. Вибач, Зізі, я не знав, що у тебе стільки голодних цуценят. Ясна річ, тобі ця кістка більш потрібна, ніж мені. Дивіться, дітки, що я вам приніс. Невдала яєшня Одне яйце, два яйця, три чотири. Велика вийде яєшня з сих яєць. Дивно, а де ж яйця? Теплий шарф. На дворі зима. Візьми шарф. Каже тітенька Гата, буде тепліше. Який теплий шарф! Я так зігрівся. На ковзанах. Однієї пари ковзанів піву явно не вистачає. Дайте мені ще ковзани! просить він. Тепер пів, звісно, стане чемпіоном. Ожеледиться. На вулиці слизько, це не тротуар, а справжня вковзанка. Як же йти далі? Чіпляйтеся за кульки, ніхто більше не впаде. Несмачна картина. Пів справжній художник. Його намальована мишка як жива. О, смачний буде обід! Зрадів Геркулес. Тьху Гедота! Це ж папір. Кінець. Друзі, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео.